Якщо говорити про тимчасово окуповані міста, вчора також з'явилося відео із центру Маріуполя. Що цікаво, на відео зображений проспект Миру. Ми можемо зараз побачити, як виглядає цей проспект Миру. Мир, який насправді покинув Маріуполь, коли прийшла туди Росія. Ось так от зараз виглядає Маріуполь, абсолютно розбомблене так місто, жахливо виглядає. І, ну, бачимо ще й тим більше, що останнім часом, до речі, до Маріуполя завітала бавовна, і там чи не щодня десь кудись щось бахає, прилітає, і от піднімають росіяни свою е- авіацію для того, щоб дивитися, що там відбувається. Але, знаєш, оці картинки у російських пропагандистських медіа, як ми розбудовуємо Маріуполь, як ми...
Так, вони ж показують зовсім інший Маріуполь, ніби там квартали красиві, кольорові, відбудова триває.
Так, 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 як ми, як ми повертаємо.
Ну, ми бачимо, як виглядають центральні райони міста.
А це насправді так. Насправді, як виглядає Маріуполь сьогодні під російською окупацією.
І так, про вибухи, то скажемо детальніше, це не безпосередньо в Маріуполі вибухало, а в Маріупольському районі, у селі Малоянісоль, там вибухнув склад боєприпасів російських військ. Росіяни відреагували на це вчора, ці вибухи відбувалися. Росіяни відреагували на це доволі бурхливо, підняли свої гвинтокрили, вертольоти в повітря і намагалися виявити, що це за безпілотники чи інші типи зброї атакують їхні склади. Ну, якщо це був високоточний удар, то це або дрони могли бути, або ж удари хаймарсами чи іншими високоточними системами. І от, власне, вже західні видання The New York Times та інші в контексті таких вибухів системних, зокрема в районі Маріуполя, присвячують саме аналітичні свої матеріали, статті, написали, що Збройні сили України знайшли спосіб вдаряти глибоко в тил противника, і для цього раніше було застосовано безпілотники, зокрема перероблені, знаємо, стрижі радянського типу. Зараз масованість і системність таких ударів по російській воєнній інфраструктурі свідчить про те, що якісь інші засоби з'явилися, бо стрижів, як то кажуть, на всіх не вистачить, і потрібно було, мабуть, знайти якийсь новий інструмент, і його було знайдено. Зараз бачимо, що вогневий вплив на Приазов'я, яке ми збираємося звільняти цієї весни, цей вогневий вплив, він продовжується, він доволі системний, його відчувають на собі окупанти не лише там на Донеччині, в районі Маріуполя, але і у сусідніх регіонах. Запорізька область так само є, власне, метою нашої майбутньої операції зі звільнення Приазов'я. Що ж відбувається, власне, у Запорізькій області на лінії фронту, бо останнім часом було дуже багато повідомлень з боку ворога стосовно того, що українці е, починають активні наступальні дії, зокрема в районі Гуляйполя, міста Пологи і так далі.